Леонід Бондаренко водієм тролейбуса працює більше 11 років. З початку повномасштабного вторгнення, каже, графік його роботи змінився.
Я виїжджав утром на час пік, як то кажуть, і після обіду теж виїжджав на час пік. А зараз або перша сміна, або друга сміна. З утра до обіду, як то кажуть, або, ну, після обіду до вечора. Виходні в мене як були, так і осталися субота-неділя.
За словами заступниці начальника служби руху підприємства «Полтаваелектроавтотранс» Лесі Бобири, до початку повномасштабної війни тролейбуси у Полтаві курсували з 5 ранку до приблизно 23:30. Від 25 лютого через запровадження комендантської години скоротили час роботи до 21-ї. На початку березня графік роботи ще раз змінили. Їздили з 6 до 19 години. Згодом транспорт почав курсувати довше. Нині проїхатися у тролейбусі можна до 21 години.
Пасажиропоток трошки більше став. В основному, ну, в час пік. Або як приїжджає на Южний вокзал поїзд. Саме більше примерно з 7 до 9, і потім в обідній перерыв теж виходить, і машин багато, і трошки більше пасажирів.
Зазвичай на міські маршрути виїжджали 52 тролейбуси. Та від 25 лютого комунальне підприємство скоротило кількість транспорту. Найменше його було 2 березня – 40 машин, каже Леся Бобир.
В залежності від зміни комендантського часу ми змінювали і збільшували випуск тролейбусів. На даний час ми випускаємо 48 машин. До десятка було машин, які працювали в піковий час. Зараз у нас люди працюють перша і друга зміна, тобто цілий день людей побільшало в місті, і люди ну, скажімо так, переміщуються, користуються громадським транспортом і навіть на протязі всього дня.
За словами заступниці начальника служби руху підприємства «Полтаваелектроавтотранс» Лесі Бобир, нині у Полтаві тролейбуси рухаються за 10 маршрутами. Їхню кількість через війну не змінювали. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.